Вітаю всіх на нашому каналі. Канал Василь Олійник. Підписуйтесь, лайкайте, щоб не пропустити якихось цікавих моїх байок, цікавих моїх історій. Хочу сказати таку, як то сказати, про таку подію. Хто дивиться мій канал вже давно, напевне, пам'ятає це відео про мого знайомого, який загинув, хай спочиває з миром, який загинув десь біля року назад на війні. І є така інформація, я би сказав, нестандартна інформація. Значить, переказали ж мені. Ну, я, в принципі, там легенько чув на рівні слухів, що таке може статися. І, значить, відбулася така подія в селі Піщатинці Кременецького району. Цей солдат був захоронений з усіма почестями. А оце кілька днів назад його викопали. Ну, офіційно це називається езгумація. Викопали з такою, ну, як то сказати, благородною і серйозною причиною взяти зразки для тесту ДНК, щоб підтвердити, що його діти, то його діти. Там була якась накладочка з документами, наскільки я розумію, що документально то було не підтверджено. І от така була ситуація. Подзвонив до мене знайомий, каже, що така-така ситуація в селі, купа шуму. Люди перелякалися, що то вже знов облава ТЦКшників, але виявилося, що це приїхали оце робити ексгумацію. Я собі так розумію, що його викопали, зразки взяли і закопали назад. Я так собі думаю. От. От така ситуація буває теж в житті, всяке буває. Я цього хлопчину, ну, вважав, що я його добре знав. Ну, видно, не дуже добре знав, але те, що я знав про нього, то стільки, можу сказати, тільки хороше. Роботяга страшний, до роботи рвався, тягнувся, щоб прогодувати сім'ю на всяких роботах. Працював, десь там вдома підробляв, якогось мотоцикла крутити, якусь машину. Останнім часом до служби в армії працював він на шиномонтажі в Шумську на кольці. Хто пам'ятає його, довгий час він там працював. А вже десь за рік, два, три до війни якось дзвонить до мене, каже: я вже пішов на контракт в Тернопіль.
Коротше, в пушкарі, в артбригаду пішов на контракт. Ще я йому кажу: та слухай, то ж як то ж, то ж. Так каже, там якихось є зарплата тисяч 15, бо каже, я вже не можу сім'ю тягнути, а тут таки зарплата і забезпечення. Кажу: ну а як же ж на війну, то ж війна все-таки йшла, а то, а то. А каже, я в артилерії наводчиком, там, я в тилу далеко сиджу, там, якщо нас, каже, регулярно відправляти будуть туди, ну, в АТО, але я, каже, далеко від нуля буду там з планшетом розраховувати, куди стріляти. От. Така ситуація. Ну, наскільки я знаю, то він був на фронті і чогось він був, певне, що в штурмовиках, щось мені так здається. Бо це ми з ним спілкувалися буквально за день-два до того, як він загинув. Він дзвонив до мене, в нього в селі згоріла хата, просив допомогти, куди пристроїти його сім'ю. От, я там щось трохи старався, шукав. Дивно, більше половина Кременця хати пустують, хати, квартири, але люди не хотіли нікого брати на ті хати. Ну, я передзвонив до нього, запропонував варіант свою хату в селі, ну, як свою мамину хату, от, цього. Але вже він на той час сказав, що десь там вже знайшли в сусідньому селі хату для його сім'ї, подякував і ще й казав, що буквально за день чи два має йти на вихід, чи як то там воно називається, ну, коротше, на ноль. І вже з того нуля він же тоді не. Він, точніше, вернувся, але вернувся він же в ящичку. Така от історія сумна. Бувайте, тримаємося. Всім миру. Всім миру. Бувайте здорові.